В попередньому випуску про Бігус.Інфо я задів одне дуже делікатне питання, яке до стобіса турбує наших громадян, а різного роду експерти і політики часто маніпулюють даними і розганяють популізм на цій темі. Звісно, що мова йде про корупцію.
При всій жахливості і масштабності корупції сьогодні це не смертельна хвороба.
Так от, я зазначив, що рівень хабарництва в Україні падає, і моя особиста думка збігається з дослідженням такої собі організації під назвою Transparency International. Якщо коротко, то ці хлопці займаються дослідженням рівня корупції та надають усереднені бали для всіх країн світу, де їх можна порівняти та, наприклад, простежити динаміку. Щоб не вдаватися в деталі їхнього обрахунку, то просто зазначу, що за 2023 рік Україна додала собі ще 3 бали до цього індексу. Із хороших новин, це один з найкращих показників динаміки у світі. Також, якщо розглядати ріст за останні 10 років, то ми теж в лідерах, набравши загалом 11 балів. З поганих новин, станом на сьогодні ми аж на 104-му місці серед всіх країн світу за цим же ж рейтингом, що загалом не сильно тішить. Проте, якщо об'єднати ці два факти докупи, то можна зробити наступні висновки. По-перше, ми на правильному шляху, і рівень корупції в країні реально зменшується. А по-друге, в нас ще є дуже багато роботи, і розслаблятися точно не варто. Я зі свого особистого досвіду теж поділяю думку, що рівень корупції падає, оскільки багато речей, за які мені доводилось платити ще років 10 назад, справді зараз можна отримати безкоштовно. І от, маючи свою власну суб'єктивну думку, підкріплену ще й міжнародним дослідженням, мені стало цікаво, звідки у людей побутує думка, що корупція в країні росте. Справді, кожен третій коментар під попереднім відео – суцільна зрада, всі крадуть, корупція гірша, ніж за Януковича, а Зеленський особисто мене 2 гривні вкрав. На жаль, відповідь, чому ці тези дуже популярні, як завжди, досить проста. Русня. Треба розуміти, що ці виродки тратять мільярди доларів на пропаганду та розповсюдження брехні. Вони залізли в кожну сферу нашого життя і методично отрують інформаційне поле зсередини. Тому умовний середньостатистичний українець, який вже роками не стикався із здирництвом на дорогах та не бачив відкритого прохання дати сотню гривень лікарю, напише такий гнівний коментар, базуючись на його внутрішньому відчутті.
Пропало все.
І що сумно, це внутрішнє відчуття куплене нашим ворогом за ті ж мільярди доларів, щоб посіяти зневіру і ослабити нашу країну. І тут важливо додати, це не означає, що в нас не беруть хабарів на дорогах та в лікарнях. Це абсурд. Але їхня кількість та спрощення отримання послуги легально справді методично покращує ситуацію. І це не результат, бо так склалося з часом, а прямий наслідок впровадження реформ. З корупцією боротися треба, що і робиться вже двома каденціями влади підряд, показуючи реальні результати у вигляді ЦНАПів або запровадження Дії. І наше завдання теж бути залученим до процесу. Фух, це був, напевне, один з найдовших вступів до відео. До відео, де я розповім про чергову паскуду. Хоча насправді тема суміжня, його теж купила русня. Отож, зустрічайте, колишній міністр освіти, що любив переписувати історію, чиновник часів Януковича та любитель регіоналів, покидьок, що допомагає на окупованих територіях здійснювати терор, та просто любитель Росії, прізвище якого соромно українізовувати. Дмитро Табачник.
А перед тим, як розпочати історію про здачу українських інтересів ще до подій Революції Гідності, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та, що найважливіше, підтримайте збір для бойового підрозділу 3-го прикордонного загону, де наразі проходить службу мій близький товариш. Вони зараз виконують надважливу і важку роботу саме на Бахмутському напрямку, тому кожна гривня є вкрай важливою. Посилання на Монобанку залишу під відео і черговий раз нагадаю, що маленьких донатів не буває, як і маленьких пісюнів, але це я вже себе втішаю. Готуйте слухати про риганину, а ми поїхали! Дмитро Володимирович Табачник народився 26 листопада 1963 року у Києві і, як пише Вікіпедія, в родині технічної інтелігенції. Не знаю, якою була ця інтелігенція, виховавши відверто українофоба, але принаймні про фах та походження батьків Табачника відомо наступне. Батько Володимир Ігорович Табачник мав єврейське коріння та був авіабудувальником, а мати Алла Вікторівна Глєбова, росіянка за національністю та працювала інженером-будівельником. Враховуючи, що 70-ті в совку були відносно стабільними, а професія батьків Табачника приносила порівняно непоганий дохід, то можна стверджувати, що майбутній політик мав певні привілеї в соціумі однаково бідних людей. Дмитро не єдина дитина в сім'ї. У нього є молодший брат Михайло, який в майбутньому теж засвітиться у політиці. Дмитро Табачник закінчив місцеву школу та вступив до Київського національного університету на історичний факультет. За деякими даними, він закінчив навчання з відзнакою та отримував підвищену стипендію. Називалась тоді Ленінською. Все ригає. Хоча я би не довіряв цій інформації, оскільки, порившись в інтернеті, мене привело на перше джерело, і це виявилась славнозвісна помийка Знай.ua, де майже завжди відбілюють відбірних мразот. Що відомо достеменно, так це те, що після закінчення університету Дмитро Табачник в 1986 році вже працював реставратором Центрального державного архіву кіно-, фоно-, фотодокументів України, а згодом продовжив наукову діяльність і став молодшим науковим працівником Інституту історії України. Пізніше Дмитра Табачника призначають завідувачем відділення Київського міському комуністичної спілки молоді України. І це не дивно, майбутній колаборант ще з університетських часів брав активну участь у зібраннях комуністів та вступив в їхню партію. Це й було першим поштовхом до отримання провладних крісел. І в 1990 році Дмитро Табачник балотується до Київської міської ради та успішно отримує мандат місцевого депутата. Що цікаво, різні джерела цього періоду становлення кар'єри Табачника надають різні дані, в яких інколи роки не в'яжуться між собою. Проте я все ж спробував відтворити хронологію без прогалин та вигадок. Будучи депутатом Київської міської ради та маючи комуністичний бекграунд, Табачника ще до розпаду совка призначають головним радником у секретаріаті постійної комісії у справах молоді. Тут я не бачу нічого дивного. Показова совкова родина, член комуністичної партії, вища освіта і ще й чинний депутат у 27 років. Для тодішньої влади такий послужний список одразу гарантував успішну кар'єру. Тому молодий Табачник потихеньку заводив дуже потрібні в майбутньому знайомства. І от, після розпаду совка, коли обирати по суті не було з нікого, 1992 року чиновника призначають керівником прес-служби Кабінету міністрів України при уряді Леоніда Кучми.
Там Дмитро Табачник, по суті, набирається досвіду у сфері роботи з громадськістю, мігруючи з одного відділу в інший. Наприкінці 1994 року Табачник вже працював першим заступником голови Державного комітету у справах преси, видавництва, поліграфії та книгорозповсюдження. І це було логічно, що рано чи пізно з таким послужним списком його заберуть в якусь партію. Так і сталося, і того ж 1994 року Дмитро Табачник стає керівником виборчої кампанії в президенти України Леоніда Кучми, де стався перший неприємний конфуз, що показав сутність майбутнього міністра освіти. Якщо коротко, то він випадково впровадив практику фальсифікації соціологічних опитувань, яка проіснувала майже 20 років опісля і регулярно отруювала виборчий процес в Україні. Схема досить проста, оскільки тоді була фактично монополія на пресу, то можна було підтасувати соціологію таким чином, щоб переконати населення в підтримці єдиного кандидата, себто Леоніда Кучми. Така схема спрацювала, останній переміг на виборах, а Табачник за свою вірність отримав крісло глави адміністрації президента, де пропрацював до 1996 року. Тоді ж стався ще один малесенький конфуз, де Дмитро Табачник одноосібно присвоїв собі звання полковника, не маючи на це жодних підстав. Генеральна прокуратура, звісно, скасувала таке рішення, а Табачника відправили у відставку, проте останній все ж залишився при президентові, ставши його персональним радником. 1998 року Дмитро Табачник вирішує балотуватися до парламенту і разом з партією, назву якої важко вимовити, там щось про працю, лібералів або ж, простими словами, за все хороше проти всього поганого, потрапляє під купол ВРУ, ставши повноправним депутатом України. Загалом, перебуваючи там, він не вирізняється активною законотворчою діяльністю, мігруючи від партії до партії, проте залишається вірним Леонідові Кучмі, знову очоливши його передвиборчий штаб вже на другу каденцію. Леонід Данилович перемагає, а Табачник і далі змінює політичні партії, аж поки в 2002 році не стає віце-прем'єр-міністром України в уряді Віктора Януковича. Десь тоді, набравши політичної ваги, Дмитро Табачник починає показувати свою реальну громадську позицію, озвучуючи відверто українофобські переконання та антиукраїнські тези. Першою заявою Табачника, яка спричинила неабиякий резонанс, було публічне звинувачення на адресу Романа Шухевича, що той нібито отримав нагороду з рук самого Гітлера.
Нациками стали всі, навіть я.
Після цього абсурду з ряду московської пропаганди багато хто з громадських діячів та істориків України звернулися до Вищої атестаційної комісії із вимогою позбавити Табачника титулу доктора історичних наук. Між іншим, це ще більше бентежило суспільство, що чоловічок має освіту історика і ретранслює абсолютно ксенофобські та ватні заяви. Проте перший скандал зійшов міністрові з рук, а громадськість поринула у період помаранчевої революції. Якщо ви думаєте, що на цьому 2004-му антиукраїнська діяльність Табачника закінчилась, то ви помиляєтесь. Ця паскуда встигла ввести ПДВ на українські книжки, що в майбутньому призвело до засилля російської літератури в книгарнях. Також Табачник був причетний до скандалу із викраденням документів із Державного архіву Львова. Ці ж документи пізніше, а це були раритетні листи Михайла Грушевського, було подаровано Київському національному музею, які, за словами Табачника, були куплені під час відряджень в США та Францію Віктором Януковичем.
Я повірив. Взагалі, щодо заходу України та особливо Львова, в Табачника була особливо збочена позиція. В багатьох зі своїх заяв він пізніше називав населення Заходу зрадниками та дегенератами, які нічого спільного до України не мають. Один в один калька з російської пропаганди, це територія Польщі та подібна маячня. Після перемоги помаранчевої революції Табачник пропав з інформаційного поля, розуміючи, що можна так не зле відхватити за свою антиукраїнську позицію. Проте був він у вигнанні недовго і вже 2006 року обрався депутатом Верховної Ради Автономної Республіки Крим. Оскільки вже тоді зі сторони Російської Федерації в пропаганду на півострові вливалася колосальна кількість грошей, то частково обдурене населення поділяло абсурдні тези про злих бандерівців, а сам Табачник почував себе у відносній безпеці. Як тільки Янукович повернувся у велику політику, ставши через чвари помаранчевій команді прем'єр-міністром, то за ним прибіг і Табачник, знову посівши місце віце-прем'єр-міністра України. Тоді почалась друга хвиля українофобських заяв, в тому числі і у сторону тодішнього президента Віктора Ющенка, який всіма силами намагався відновити історичну автентичність. Голодомор Табачник називав вигадкою населення Заходу України, холопами, щоб він не вкладав у це значення, а владу в Україні вважав захоплену галичанами, хоча нагадую, що президент Ющенко взагалі з Сумщини. Одним словом, цього чиновника була така залупа в голові, підкріплена міфами російської пропаганди, що важко оцінити масштаби проблеми. І все було би нічого, якби Табачник не займав одну з найвищих посад в країні та напряму не керував суспільно-політичним життям. Так він хотів у 2010 році скасувати продовження на український дубляж фільмів в кінотеатрах, топив за те, що українці – це якісь малороси, а кількість предметів та їх склад навчання необхідно неодмінно реформувати. І от з повноцінним приходом містера Золотого батону до влади Дмитра Табачника призначають не ким іншим, як міністром освіти України. І тут розпочинається повний треш. Чи вартує говорити, що всі його зусилля були направлені на те, щоб юні українці вчили таку історію, яка була в його збоченій голові, а загалом система освіти фактично імплементувалася в єдину з Росією. З першого дня призначення у більшості областей заходу України та водночас Харківській, Київській та Сумській ректори вишів надіслали відкриті листи з вимогою звільнити новоприбулого міністра українофоба. Проте, звісно, результатів ніяких це не принесло. Більше того, Табачник здійснив ряд контраверсійних заяв та кроків, що були спрямовані проти надмірної, на його думку, українізації. Тоді ж почалось відкрите лобіювання російської у вищих навчальних закладах під соусом, що у нас багато іноземних студентів. Якщо коротко, то почалась масова русифікація системи освіти, а сам Табачник, окрім як відкритих антиукраїнських заяв, розпочав рейдерське захоплення вишів та займався тим, що найбільше любили екс-регіонали – крав бюджетні гроші. Там і скандал із відмиванням 10 мільйонів на шкільних автобусах, і недофінансування та скорочення вузів, і просто дрібне хабарництво, на яке в мене не вистачить часу у цьому випуску. А що стосується переписування історії, то тут ця паскуда побила всі рекорди. З підручників історії України магічним чином почали зникати абзаци про жахіття комуністичного режиму, Репресії, голодомори, масові вбивства та приховування техногенних катастроф. Історія відверто відбілювала совок, чим займалась паралельно на Росії, а в голови юних українців вбивали зручні для Москви тези про «один народ». Одним словом, відбувалося масове зросійщення на пару з розквітом корупції та здирництва у вищих навчальних закладах. Між іншим, за тим же ж індексом корупції в ці роки Україна посідала чи не останнє місце з кінця. Без хабаря фактично нереально було вступити на бюджет, а регіоналів загалом це влаштовувало. І от Революція Гідності, 2014 рік. Між іншим, питання відставки Дмитра Табачника теж було однією з вимог протестувальників, що є досить логічним запитом. Після перемоги Євромайдану Янукович тікає, залишивши за собою розграбований бюджет та покинутих посіпак, що не встигли виїхати з країни. Проте Табачник, боячись за своє життя та здоров'я, і абсолютно недаремно, теж виїжджає на болота та повністю пропадає з інформаційного поля. Ну, як повністю? Згодом виявляється, що ця паскуда отримує російське громадянство та осідає в окупованому Криму, займаючись там бізнесом. Більше того, через 8 років він сприяє повномасштабному вторгненню, курує колаборантів та через співпрацю з деякими українськими чиновниками зливає інформацію ворогу. Я не буду поглиблюватись у деталі його зради, про це є детальне розслідування, наприклад, в телебачення Торонто. Проте, якщо коротко, то просто скажу, що ця паскуда наразі координує роботу окупантів та періодично краде українське зерно та техніку. Це все, що ви повинні знати про Табачника, і я щиро сподіваюся, що якийсь FPV-дрон випадково відірве йому його ватну голову. То хто ж такий, врешті-решт, Дмитро Табачник? Довгих висновків не буде. Українофоб, колаборант і зрадник України. Щиро бажаю йому. Не існує позитивних сторін у персонажа сьогоднішнього випуску. Як не шукай, він нічого корисного не зробив для української державності, окрім як підривав суверенітет та постійно поплюжив історичну пам'ять. І я щиро впевнений, що рано чи пізно йому прилетить відплата у повному обсязі.